Із 10 жовтня по 23 листопада росіяни здійснили майже 600 ракетних атак по території України. Про це повідомив міністр внутрішніх справ України Денис Монастирський. Росія продовжує завдавати масованих ракетних ударів по мирному населенню всієї нашої держави. В день 23 листопада російська стратегічна авіація випустила десятки крилатих ракет по Україні. Унаслідок обстрілу були влучання в об'єкти критичної та цивільної інфраструктури майже по всій Україні. Всі області держави були переведені на режим екстрених відключень електроенергії щонайменше на добу. Крім того, унаслідок обстрілів є жертви серед цивільних. Через масовані обстріли в Україні відключили від енергосистеми дві атомні електростанції. Як заявив представник прес-служби ГУР Міністерства оборони Андрій Юсов, Росії потрібен приблизно тиждень для підготовки нового масованого ракетного удару по території України. "Ми розуміємо, що періодичність масованих ракетних атак по Україні – це приблизно "тиждень плюс". Тобто це той період, який потрібен, щоб підготуватися до наступного масованого ракетного удару, сказав Юсов, повідомляє телеграм-канал Байрактар Ньюс.